Отримувати оперативну інформацію про те, що відбувається на дорогах Києва, стало простіше. Столичний радіоканал автолюбителів об'єднує всіх, хто стоїть у заторах, потребує допомоги чи навпаки хоче попередити про негаразди, або ж просто прагне дізнатися про стан місцевих доріг. Погодьтеся, така інформація значно полегшує рух столичними артеріями, особливо у години пік. Яким же чином працює такий автоканал, розкажуть джедаї.
Олександр уже понад дев'ять років за кермом. Саме він став ідейним натхненником і реалізатором ідеї столичного автоканалу, найбільшої подібної мережі в Україні.
Каждый автомобилист в городе Киеве, он, естественно, попадает в такие ситуации, э, вот, что в пробка, и вот он думает: блин, а если бы я знал информацию, я бы ее мог бы как-то а, объехать.
Змога отримувати оперативну інформацію з доріг з'явилася у столичних керманичів більше ніж рік тому.
Тянется в сторону Короленковской. Также улица Федорова не спешит в обоих направлениях.
Щоб стати одним із тих, хто швидко отримує дані про затори, аварії та пости ДАІ, потрібно усього дві речі.
Первый элемент – это так называемое железо, вот, э, антенна и радиостанция. И второе, самое главное, это желание.
Якщо бажання у водія з'явилось, залишається знайти близько двох тисяч гривень, щоб придбати потрібну техніку, а потім підключити гаджети до машини.
Радиостанция подключается очень просто. Вот видите, штекер э, в гнездо прикуривателя вставляется. Вот, и мы прикручиваем антенну. Э, Вот наш тринадцатый канал. Вот, тринадцатый канал, F M. Вот э, так называемые нули, сетка нули.
Сі бі автоканалом наразі користується менше ніж півтисячі водіїв.
И сегодня вечером э, по телеканалу э, два плюс два э, смотрите сюжет о нашем автоканале в передаче э, «Джедаи».
Алекс, огромное спасибо за информацию. Обязательно посмотрим.